Sennheiser M K чотири – це конденсаторний мікрофон з великою діафрагмою, призначений для професійного звукозапису. Корпус мікрофону зроблено з міцного та водночас легкого сплаву з нікельованим антибліковим покриттям. Двошарова решітка надійно захищає його однодюймову діафрагму. Сама діафрагма має шар двадцятичотирьохкаратного золота. Мікрофон M K чотири може передавати звук з великим тиском до ста сорока децибел, що дозволяє використовувати його близько до гітарних та басових кабінетів, а також використовувати для запису ударних. Низький рівень його власних шумів дозволить вам зробити максимально чистий запис. В комплекті поставки, крім самого мікрофону, є тканева сумка для його зберігання, а також мікрофонний тримач. Sennheiser M K чотири – це дійсно універсальний мікрофон для запису голосу, акустичних, струнних та духових інструментів, перкусії та ударних тощо. Він призначений як для професійних студій звукозапису, так і для сцени. Його звучання характеризується відмінною деталізацією у середньочастотній області та насиченим низькочастотним діапазоном. M K чотири буде чутливий до усіх нюансів вашого виконання, його оптимально буде використовувати з антивібраційним підвісом, який може бути придбано окремо як аксесуар.